Забрала тільки що полуничку і вирішила її замочити. Ну тут я просто розклала так, бо тут є такі маленькі саджанці додаткові, щоб вони не повністю прям втопилися. А решту я так поставила там, хай вони, вони мене в актарі, в актарі. Годинку-дві, поки я буду там лунки робити. І будемо висаджувати. Це в мене сорт Азія. Є невеличкі такі хворобки, але це нормально, я до цього спокійно відношуся, я розумію, що прям е, без них, ну, взагалі ніяк. Коріннячко гарне, думаю, приживеться.
Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду, як би це сказати, професійно чи не професійно саджати полуницю. Для мене, це, тут все зроблено по-професійному, але я саджатиму вперше як непрофесіонал. Полуниця отака Азія, вона в мене зараз замочується в актарі. Ось я показую, які тут корінці. Є такі гіршенькі трішки, а є такі кращі. Вона мені все рівно поклала трішки більше. Це в нас в Полтаві, самовивозом. Ну, люди в селах займаються, в городі живуть і так далі. Тому будемо зараз висаджувати отак якось її, не знаю, рядочками, напевно, буду відмічати, прорізати планую канцелярським ножиком. Якщо щось піде не по плану, то буду використовувати ножнички. Подивлюся краще, чи луночками, чи навхрести. Це вже вирішу по ходу. Також я буду додавати перліт. Не хочу прям саму чисту землю, буду викопувати і трішки додавати такої більш кориснішої, пухкішої земельки. І також буду додавати е, нітроамофоску. Такі гранулки так потрішки буду вкидувати в земельку, воно буде лише покращувати приймання і взагалі будемо пробувати. Це буде такий мій досвід, а потім будемо спостерігати наступного сезону. Буду все показувати, як воно буде вирощуватись, правильно, неправильно, помилки, не помилки. Тобто, я думаю, це зрозуміло все. А там через декілька днів пролью е, живою землею. У мене є такі якісь корисні гриби, я купила, пролью ним, воно допоможе краще вкорінитися і так далі. Тому будемо спостерігати, да, за цим всім. Ось трішки вже продавила, вже земелька втопталась, ну та нічого. А наступний у нас буде для наступного виду ж полунички.
Маркером я вирішила відмітити точки, де буде е, полуниця, для того, щоб прорахувати, але різала я все рівно не по них. Я вже інтуїтивно е, підлаштовувалася. Різала я канцелярським ножиком навхрест, потім зайве обрізала. Не можу сказати, що це дуже дієвий спосіб, так як багато хто показує, там нагрівають консервну банку, проколюють, то це все має місце бути, але не в моєму випадку. Мені було швидше і легше зробити це саме так. Не так тут їх багато, тридцять три саджанці посадила.
Перший ряд я зробила відносно плюс-мінус рівним, є там, звичайно, похибки, а інший рядок я вже, бачите, між луночками робила таким типу зігзагом, щоб не один напроти одного, а трішки вбік. Тому що якщо все буде добре, кущі, коли розростуться, вони будуть один одному заважати. Тому краще зробити це саме так.
У мене вийшло зараз трішки в такому шахматному порядку тридцять три луночки. Великі отвори, невеликі, не маю поняття. Я зараз буду вибирати землю, хоча саджанців у мене більше. Так, буду діставати зайву землю з луночок і буду туди додавати трішки кращу землю і обов'язково ж обов'язково проливати. Так як у нас всю ніч будуть заморозки, можна це так сказати, приморозки, заморозки, то треба гарно-гарно пролити.
Тут я вибираю землю, але в принципі після цього, коли я вже почала саджати саджанці, я зрозуміла, що я зробила ну, таку невеличку помилку, занадто багато її вибрала, треба було її якось трішки розсовувати по краях, а потім при посадці вже підгортувати, бо самої покупної оцього агроперліта ну, багато ти не витратиш, його багато й не потрібно. Ну, коротше, було трішки проблематично, розтягнули мій час. Тому таких помилок однозначно не робіть.
Так, зараз буду поливати луночки, потім буду дивитися, орієнтуватися, чи підрізатиму коріння, чи не підрізатиму, бо <laughs> так треба, щоб вже воно було на повну довжину. А якщо воно буде скручене, то це вже є погано.
Спочатку поливала з маленької лійки, потім вже <laughs> зрозуміла, що це буде дуже довго, і взяла велику лійку. Я прям добренько заливала, так, добряче заливала, можна так сказати. І потім я лопаткою розгортувала, робила такі максимально глибокі ямки, наскільки це було можливо. І після цього я ще раз проливала водою, для того, щоб потім можна було рукою відсунути зайве, вставити максимально рівний корінець.
Висипала, а тут виявилося з мікроелементами, з мікро-макроелементами, е, так, такий агроперліт. Не знаю, це я брала в Тада, зовсім не реклама, але мені поки що сподобався. Будемо ще спробувати наші саджанці розтикувати. Гляньте, який раз. Так я їх зараз розкладу і будемо загортати.
Я коріння підрізала лише в декількох саджанців, тому що в мене були дуже-дуже глибокі ямки. Коріння а полуниці має бути пряме, прямо стояче. Тобто, якщо у вас лунка не занадто глибока, ви можете підрізати зайве коріння. Залишити десь п'ять-шість сантиметрів, тому що корінці мають вони вкоренятися саме в такому прямому стоячому положенні, а не десь збоку скручено лежати. Вони мають просто так заглибитися, вкоренитися, і все буде чудово. В першій луночці я додавала занадто багато торфу, потім зрозуміла, що мені його не вистачить, і зразу ж перемкнулася на іншу посадку. Лише одну-дві жменьки додавала в лунку, а потім вже ж пізніше досипала все це землею.
І так гарненько притрамбовувала. Я замовляла тридцять п'ять саджанців, а в мене виявилось тридцять дев'ять, тому дев'ять штучок прийшлось посадити отут на цій ділянці, де я планувала розсадити свій хоней. Ви бачите, він он як шикарно розростається. Ну, сюди прийшлось додати вже цей сорт. Справа там у мене ще інший, тобто вийде цілий мікс. Ну, та нічого, будемо <laughs> смакувати так, як є. Ну і, в принципі, можна буде розсаджувати.
Зараз у нас майже пів сьомого вечора. Отак виглядає полуничка. Буду, напевно, її зараз накривати, бо будуть морози. В принципі, як сажала, так і виглядає. Гарно, дуже гарно пролита, але я ще раз її пролью. Я її прям заливала, щоб, не дай Бог, її морозу не покосив. Я накрила полуницю, у мене чорне агроволокно, яке я планую, напевно, ще на третю полоску робити. І я ним бистренько накрила. Я думаю, що якщо буде приморозок, воно їх не вдаре. І так само я зробила і тут. Тут там, де посаджено, де дев'ять кущиків, теж прикрила. Цю я гарненько пролила, я думаю, нічого їй не буде. Ми дивимося на полуницю, отак вона виглядає, це вже ранок. Майже доба пройшла, коли я садила, ну доби ще нема. Поки що все свіженько, трішки видно, що деякі листочки завернуті, але, сподіваюсь, приймуться корінчики. Тому всім дякую, хто був, дякую за лайки, підписки, коментарі. І до наступних відео.